Привіт, дорогі водії, з вами канал Автотема. І так, мобілізація автівок, закон прийнятий. Тож, е, все зробили для людей, спростили по максимуму. Тепер сервісні центри М В С повинні передати до Т Ц К відомості усі про автомобілі, які наявні в людей. Тобто вже не будуть шукати в кого одна, в кого дві, а будуть то все знати автоматично. Е, Тож, сервісні центри М В С мають після, ну, вже ухвалений закон, після того, як він вступив в дію, все там почне працювати, мають передати до Т Ц К відомості про наявні автомобілі на підприємствах і наявні автомобілі в громадян, в людей, тобто в нас. Е, підприємства, на підприємства буде приходити лист, який вони мають віддати автівки, вони мають їх власноруч доправити до Т Ц К, так, до воєнкоматів. Е, Кожна область, кожний регіон сам визначає, скільки за потреби він може віддати автівок. Якщо в громадяна більше однієї автівки, тобто дві-три, то деякі з них мають право забрати на, для З С У. Це вже ухвалено, це вже закон, це вже почне діяти. Також е, автівку мають віддати, тобто де, е, демобілізувати, виходить, так, через один місяць після припинення військового стану, тобто по закінченню війни. Ну, звісно, якщо з неї щось залишиться. Е, в Україні розроблений механізм, уже який, ну, типу працює, що якщо вас забрав, забрала армія автівку і вона там була пошкоджена, знищена, то вам якась компенсація. Але яка та компенсація буде, коли, кому, то, то ще поки невідомо. Таким чином, усі, в кого дві автівки і більше, офіційно оформлених на, на вас, то можете готуватись. Так що прийдеться поділитися з Збройними силами України. Для хлопців, які воюють, це хорошо, тому що зараз там цих автівок просто не вистачає катастрофічно. Для людей, які, можливо, декілька років копили, шкрабали, щоб щось купити, одну собі, одну дружині, але дві оформили на себе, то, звісно, печально. Активно далі спостерігаю за інформацією, вам розповідаю. Вичитую ті норми з прийнятого закону про мобілізацію. На каналі Народна Думка я трішки розповідав, що там і як поприймали, тому дивимось далі, розбираємось. До нової зустрічі на каналі, дорогі мої глядачі.